От коли ми думаємо про Олімпіаду, що перше спадає на думку? Правильно, медальний залік. І там на горі завжди одні ті самі гіганти – США, Китай. Здається, все просто. Але чи справді ця таблиця показує, хто є справжньою спортивною наддержавою? Давайте розбиратися.
І ось вона, ця класична картина. Саме так ми звикли вимірювати успіх. Все ж логічно, правда? Хто зібрав найбільше медалей, той і молодець. Це така собі гра у великі числа, де, здавалося б, все вирішують гроші та мільйони людей. Але чи все так однозначно?
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Ну, погодьтеся, чи справедливо порівнювати, скажімо, Китай з його мільярдами і крихітну країну, де населення менше, ніж у середньому місті? Мабуть, ні. Тож, може, є якийсь інший, більш чесний спосіб виміряти, хто насправді крутіший у спорті? І такий спосіб є. Зустрічайте, наш головний інструмент сьогоднішнього аналізу – медалі на душу населення. Звучить просто, але повірте, цей показник перевертає все з ніг на голову. Він показує не просто кількість, а ефективність, тобто, наскільки добре країна вміє знаходити таланти і перетворювати їх на чемпіонів. Ну що, готові побачити, як виглядає світ спорту, якщо подивитися на нього через цю призму? Бо я вас запевняю, звичний нам п'єдестал пошани зараз кардинально зміниться. На сцену виходять зовсім інші герої.
Просто подивіться на це. Це ж класична історія Давида і Голіафа. З одного боку США, з однією медаллю на мільйони громадян, а з іншого – крихітне Сан-Марино. Їхні три медалі на Олімпіаді в Токіо – це, якщо перерахувати, все одно, що США або Китай завоювали б тисячі нагород. Просто вдумайтеся, це фантастична ефективність.
І ось вони, наші справжні чемпіони за ефективністю. Сан-Марино, Ліхтенштейн, Бермуди. Багато хто, може, й не одразу знайде їх на карті. У чому їхній секрет? Все просто. Вони не намагаються бути кращими в усьому. Вони беруть один-два види спорту – стрільбу, гірські лижі, спринт – і вкладають туди всі свої ресурси. І це, як бачимо, працює. Це не везіння, це чиста стратегія.
Добре, з тим, хто лідирує за новим рахунком, ми розібралися, але найцікавіше, як їм це вдається. Виявляється, є кілька цілком робочих моделей, таких собі креслень для побудови спортивного успіху.
Почнемо зі Скандинавії. У них все побудовано на здоров'ї нації. Елітний спорт – це не самоціль, а скоріше приємний бонус до того, що всі і так живуть активно. Уявіть, у кожної дитини є доступ до класних спортивних майданчиків. А в Норвегії, наприклад, дітям взагалі забороняють вести рахунок у змаганнях. Головне – участь, а не перемога. І такий підхід, як не дивно, дає неймовірні результати на дорослому рівні.
А ось Угорщина – це справжній феномен. Це не найбагатша країна Європи, але в спорті вони стабільно в топі. Чому? Тому що для них спорт – це частина національної ідеї, частина їхньої Д Н К. Фехтування, водне поло, плавання – це їхня гордість. І виходить, що шалена пристрасть і традиції можуть важити не менше, ніж величезні бюджети.
Тепер історія про неймовірний камбек. Ще в дев'яносто шостому році Велика Британія пленталася десь в кінці медального заліку. Це було національне приниження. А потім вони сказали «досить» і запустили програму «Без компромісів». Ідея проста – гроші від національної лотереї вкладають тільки в тих атлетів і ті види спорту, де є реальний шанс на медаль. Жорстко – так. Ефективно – абсолютно. Це доказ того, що спортивну націю можна буквально збудувати за пару десятиліть.
Гаразд, ми поговорили про успіх. А тепер давайте подивимось на зворотній бік медалі. Бо іноді мати багато людей – це не перевага, а навпаки – проблема. І це явище називають парадоксом населення.
І найкраща ілюстрація цього парадоксу – Індія. Тільки погляньте на ці цифри. Майже півтора мільярда людей. Це п'ята частина всього людства. А медалей – одиниці. Чому так? Бо коли у вас така величезна кількість людей, знайти той самий діамант серед них, а потім ще й забезпечити йому умови для тренувань – це просто неймовірно складно з точки зору логістики та інфраструктури.
Індія в цьому не самотня. Є ціла група таких сплячих гігантів. Наприклад, Бангладеш – найгустонаселеніша країна, яка взагалі ніколи не вигравала олімпійських медалей. У них вся увага прикута до крикету, який не є олімпійським видом спорту. Або Пакистан, який колись домінував у хокеї на траві, але зараз переживає занепад. Чи Нігерія, де через корупцію та погані умови талановиті спортсмени просто їдуть і виграють медалі для інших країн.
Так що ж, підсумуємо. Ми розглянули різні моделі, побачили і злети, і падіння. То що ж потрібно для перемоги? Давайте спробуємо вивести такий собі універсальний рецепт спортивного успіху. І ось він, цей рецепт. Виявляється, потрібно всього чотири ключових інгредієнти. По-перше, розумні інвестиції. Не просто багато грошей, а гроші, вкладені з розумом, як у Британії. По-друге, сильна культура, коли спорт – це частина душі нації, як в Угорщині. По-третє, вузька спеціалізація – не розпорошуватися, а бити в одну точку, як це роблять мікродержави. І по-четверте, масовість – міцний фундамент зі здорових та активних людей, як у скандинавських країнах. Все разом і є формула успіху.
Думаю, ось ця думка найкраще підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Справжній успіх у спорті – це не про те, скільки у тебе людей. Це про те, наскільки якісно ти керуєш, у що віриш як нація і як вмієш перетворювати потенціал своїх громадян на реальні досягнення світового рівня.
І наостанок давайте заглянемо в майбутнє. Світ не стоїть на місці. Економіки ростуть, пріоритети змінюються, сплячі гіганти починають потроху прокидатися, та ж Індія вже показує перші ознаки прогресу. Тож головне питання – хто з них вистрілить наступним? Хто стане новою спортивною наддержавою? Поживемо – побачимо.